Целофановий пакетик, в якому книжечка. Що то за книжечка? А книжечка — це устав Комуністичної партії Совєтського Союзу. Кому це було потрібно і навіщо, <laughs> я навіть не знаю. Але знову ж таки, скоріш за все, що це якась колекційна річ. А як по мені, то просто кусок сміття. Тим не менше, сто гривень це коштує. Адже саме стільки ми віддали за посилку. Скільки це насправді коштує, я не знаю. Будемо гуглити, шукати, пробувати, можливо, його продати. І спробувати відбити свої кровні, кровно витрачені сто гривень. Перша знахідка ось така. Тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. І тут ось така штука, яка дуже чимось мені нагадує кошачий лоток. Але що воно насправді, я хз. Ну, типу, лоток, можливо, не кошачий, а для там морської свинки чи щось таке. Ну, коротше, ось такий вид воно має. Отак от. Для чого це конкретно, я не знаю, але погодьтеся, ну реально, якщо у вас є е, коти, то ви знаєте, як виглядає кошачий лоток, і це дуже на то схоже. Тому, можливо, для якогось, е, для якоїсь тваринки, але просто менше калібром, як то кажуть. Подивимося, я загуглю, і ціну ви побачили, і, звісно ж таки, як знайду, що це, якщо це буде не кошачий лоток, а щось інше, вставлю скріншот. Так, що? Це? Це? Ну, давайте це. Так. Що у нас тут? Ліхтарик. Давненько у нас ліхтариків не було. Так. Бадьорий. Достатньо бадьорий. Так, світи? Ні, не світи. Мабуть, потрібні батарейки, скоріш за все, бо він, ну, тут де лінза важкенько, тут легенько. Бачу відсік під батарейку, але прикиньте, він закручений, закручений. І ви б сказали, що, блін, погано, погано, можливо, він не працює. І потрібна була б викрутка, а викрутки нема. Але я скажу, що нам попадався дрон. Якщо ви не бачили цей випуск, я раджу подивитись. І так як я пишу все одним днем, то у мене, звісно ж таки, все це знаходиться під рукою. Тому запозичимо викруточку у дрона і відкрутимо, щоб перевірити.
Праві ми чи ні? Так. Не викрути, да, викрутити. Так, відкрив. О, бачите, і відкрилось одразу. А, далі, бачите як? Фіксація батарейки йде ось таким чином. Далі на шарнірчику дві е, міні-пальчикові вставляємо, і він працює. Міні-пальчика в мене ж, звісно ж таки, немає, як завжди. Так. Ми знайшли, ну як, є десь, мабуть, але саме тут зараз нема. Ми в одній з розпаковок знайшли одну батарейку, але не той калібр. Не той калібр. Можливо, можливо, колись знайдемо. Подивимось. Так, добре. З цим все зрозуміло. За... Ага, закручую, да, точно. Ок. Так, а тепер закручуємо. О, все. Так, коротше, такий фонарик. Гривень сто п'ятдесят двісті він має коштувати, в принципі. Ліхтар ручний. Подивимось, скільки це коштує а, по факту. Ціну ви побачили. Закину його, якщо вам потрібен, залітайте, забирайте. Так, це в сторону. Це на місце. Сюди. Вже кортить мені закінчити та протестувати, я ще ж не тестував. Так, це в сторону і... Та давайте жовтеньке. Беремо нову посилку. Так. Що в нас тут? О, Лего. Нема більше нічого. Лего теж давно не було. Такий пакетик. З пакетиків з п'ять точно. три-п'ять пакетиків уже є в наявності. Колись я їх почну збирати, можливо. Або просто виставлю. Ще жодного вам не виставляв, я знаю. Але все надіюсь на те, що я його зберу. Що я почну його збирати. Пікачу, до речі. Ніфіга собі. Прикольно. Так, Пікачу нам не попадався. Нам попадалася ракета, яйце якесь, щось ще, мабуть, попадалось, не пам'ятаю. Але сама суть, що це у нас Пікачу. Прикольно. Окей. Так, відкладаємо в сторону. Якщо я не помиляюся, сто п'ятдесят гривень було яйце. Я думаю, це буде коштувати плюс-мінус так само. Тому добре. Можна відкрити щось інше. Не поняв. Ага, тут дюрка є. Як є дюрка, то я просуну і відкрию.
Так, є таке діло. Адаптери. Окей. А, два штуки. Ось такі. Один на чотири дюрки, один на одну дюрку. Так, по брендам не бачу нічого. А, бачу Quick Charger три нуль. А в цього немає нічого. Два таких, я думаю, два за сто нормально, да? Піде. Так. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Великий пакет, але товар ось тут. Так, тож давайте відкривати. Угу. Вишивка. Як отак правильно, да? Серветки чи як воно? Так, такі вишиті серветки. Кіт, птахи і ще одні птахи. Кажу ж, роблять ремонт. Так, ну, наскільки я розумію, це ручна робота, ручна вишивка. Скільки це буде коштувати, потрібно однозначно розбиратися. Не маю взагалі поняття, уявлення, тому ціну ви побачили, а я побачу, як буду шукати. Ви все? Сподіваюсь. Так, я хочу відкрити, все ж таки мені цікаво, чи є тут Huawei, чи немає. Який взагалі шанс, що тут щось буде. Але я бачу ще одні наші ніштяки суперові. Ще пакет з цими штуками. Піу. Окей, чотири штучки. Ідуть туди ж в колекцію. чотири і одинадцять, п'ятнадцять штук уже є. Супер. Пригодиться. Пригодиться в подарунки, все окей. А по п'ять гривень чи по десять, не пам'ятаю. Ну, коротше, ціну ви побачили. Так, давайте відкриємо ж вже телефон. Чи буде він тут, чи не буде, я хз. А як на мене, вирогідність того, що тут щось може бути, достатньо мала. В стані дуже коробка не дуже. Так.
Щось там важкеньке. Так, а, документації нема, чарджерів нема, є два пакетика і на тому все. Окей. Та ладно. Ха-ха-ха. Охренеть. Народ. Ну охренеть. Який шанс? Так, розряджений. Включиться, не включиться? Не включається. Так, а що у нас тут? Є такий провід, чи нема такого проводу, де ж був? М-м-м. Не то пальто. А оце то пальто. Так, ну давайте пере-, ну, блін, ну мені цікаво, не знаю, як вам. Так, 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 ю ес бі. І сюди. Просто цікаво, включиться, не включиться. Якщо включиться, значить працює. Ждем. Так. Що в нас за модель Huawei P Smart? Що воно може коштувати? А ось і документація, до речі. Окей. Що воно може коштувати і чи коштує взагалі, я без поняття. Але я думаю, що якщо він включиться, то мінімум тисячу за це можна зарахувати сміло. Я думаю, ну, він, до речі, я не знаю, якого року. Пишеться десь чи ні. Так, модель Huawei P Smart, модель F I C L X один, цвет синий, тридцять два гігабайта пам'яті, оперативка три гігабайта. А, зроблено в Китаї. І все. Я включив ю ес бі. Так, ну коротше, хай заряджається, подивимось, чи він працює чи ні. А, так, це в сторону. Якщо працює, то це нормальний окуп буде для в цілому всієї розпаковки. Якщо не працює, то печально. Так, що у нас тут? Щось мені підказує, що тут у нас щось те, що ми вже знаходили. По вагі пакета можна виявити. Так, е- коротше, не буду їх навіть доставати з пакета. Такі марки. А, не буду доставати, бо я їм все одно ціни не знаю, тому окей. Так, давайте подивимось, що тут. Ціну ви побачили сто відсотків.
Що тут, друзі? Тут у нас дроти у дуже великій кількості. Так, в кількості аж трьох штук. Якщо я не помиляюсь. Да? Три таких дроти. О. А, бачу один дріт до айфону, два дроти до айфону і один цей Type-C. Окей, шістдесят гривень в копілочку. Вже назбирали почти на лот новий. Так, сюди. І останнє. Останнє. Ну, я вже побачив. Я вже побачив, просвітилося. Годинник металевий. Ростов, чотири камні. Made in U S S R. Такий стан. Ну, кстати, до речі, непоганий стан. Я вам хочу сказати. І вони навіть не дуже і грязні. І тут навіть є чиїсь волосся. Ммм, смакота. Так, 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 смачно, смачно. Ну, коротше, що, Ростов. Такий годинник. Пошукаємо, подивимось, скільки він коштує. Ціну ви побачили. Ми не йдемо далі. Так, ну, телефон поки не вмикається. Можливо, дуже розряджений. Хто знає, скільки він на тих складах валявся, правильно? Правильно. Тому, можливо, він ще ввімкнеться. Якщо він не ввімкнеться або ввімкнеться, я вам про це напишу обов'язково. А на цьому все. Як завжди, нагадую про підписку, коментар, вподобайку, про телеграм, про все-все-все. Випуски кожного тижня. Якщо ви там дійшли вже десь до березня-квітня, там буде у вас по два випуски. Якщо це ще йде зима, то по одному випуску. Якось так. На цьому все. Всім дякую. До зустрічі!